Вітаю на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити сережки з бісеру в формі ромбиків в техніці цегляне плетіння. Досить базова модель сережок. Покажу, як можна зробити їх більшого або меншого розміру. Найкраще підійде японський бісер Miyuki Delica одинадцятого розміру. Міцні нитки для бісероплетіння, теж від Miyuki або їх аналоги. В голку для бісероплетіння вставляю відрізок нитки приблизно сто тридцять сантиметрів, якщо сережки розміром як в мене. Вставляю в один шар без вузлів. Набираю дві бісеринки, спускаю їх вниз, залишивши кінчик сантиметрів п'ятнадцять. Проходжу ще раз через ці дві бісеринки. І вставляю голку вверх в одну бісеринку. Ось що має вийти. Набираю дві бісеринки, голку завожу між бісером, вивожу вгору в бісеринку, що ближче до нитки. Щільно затягую. Набираю одну штучку, вставляю голку між рядами і бісером, зацеплюю за ниточку. І вивожу вгору крізь тільки що додану бісеринку. Це вже був другий ряд. Починаю третій ряд. Нанизую дві бісеринки, вставляю голку між першою та другою з краю бісеринками. Вивожу вгору в бісеринку, що ближче до нитки. Поправляю, щоб все було гарненько. Набираю одну бісеринку, вставляю голку в наступний проміжок між бісером. Вивожу вгору в тільки що додану. Нанизую одну штучку, голку завожу між рядами та бісером. Вивожу вгору в тільки що додану бісеринку.
Це був третій ряд. Можемо зараз плести зліва направо, а можемо перевернути плетіння і плести кожен ряд в однаковому напрямку. У нас тут немає ніяких візерунків, тому це можливо. Починаю четвертий ряд. Знову нанизую дві бісеринки, голку вставляю між першою та другою з краю бісеринками, вивожу вгору в бісерину, що ближче до нитки. Набираю одну бісеринку, вставляю голку в наступний проміжок між бісером, вивожу вгору в тільки що додану. Додаю ще одну бісеринку. І останню бісеринку в ряду вплітаю в проміжок між рядами і бісером. Та вивожу вгору через неї. Для рівності можна ще покрутити бісеринки, щоб вони гарніше лягли. Знову перевертаю нитку на цю сторону і починаю п'ятий ряд. Спочатку додаю дві бісеринки, потім по одній. Таким чином збільшуємо кількість бісеринок в рядах. Тут я проплела одинадцять рядів. Ви можете зробити більше або менше, від цього залежатиме форма ромбика. Зараз покажу, як тепер зменшувати. Набираю дві бісеринки, вставляю голку в другий проміжок між бісером. Це між другою та третьою бісеринкою. Вивожу вгору в бісеринку, що ближче до нитки, Вниз в крайню бісеринку і знову вгору в бісеринку, що ліворуч. Гарно підтягую. Далі стандартно вплітаю по одній штучці в проміжки між бісером. І ось тут закінчую. Вийшло на одну бісеринку менше, ніж в попередньому ряду. Перевертаю плетіння, починаю наступний ряд. Набираю дві бісеринки, вставляю голку в другий проміжок між бісером, це між другою та третьою бісеринками. Вивожу вгору в бісеринку, що ближче до нитки. Вниз в крайню бісеринку і знову вгору в бісеринку, що ліворуч. Гарненько підтягую. Далі стандартно вплітаю по одній штучці. Продовжую так зменшувати. Коли дійшла до двох бісеринок в ряду, додаю туди фурнітуру для сережки. Декілька разів проходжу через неї для надійності і потім закріплюю ниточку в плетінні. Закріплюю без вузлів, бо тут їх немає де зробити. Плетіння дуже щільне. Нижню ниточку можна також закріпити далі в бісеринки. І ось такі сережки вийшли. Чекаю на ваш чарівний лайк за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.